Друзі, всім привіт! Я вітаю вас з міста Трускавець. Ось така гарна мелодія. Сьогодні відзначається День міста, 198 років офіційно. І День міста Трускавця святкується в останню неділю липня. Сьогодні будуть заходи масові. Я хочу просто трошки з вами прогулятися і показати, що і як. Мені дуже приємно, що дуже багато коментарів було під моїм минулим відео. Я не очікувала. Бачу, що дуже багато кому цікаво подивитись. Ось це Віла Моцарт. Зараз переробили площадку під шухлядою. Бачите, вона зараз так виглядає. Трошки вам покажу, що і як. Якщо ви в Трускавці, то знаєте, що сьогодні будуть заходи відбуватися. Це наша центральна площа. Ось на цьому майданчику. Поки що нічого такого немає. Тому просто дивіться, кому цікаво. Ми з вами просто... Так, це наш дерев'яний базарчик. Добрий млинець. Тут можна купити каву. Дуже смачно пахне, до речі. Зразу така атмосфера, що хочеться щось з'їсти. Тут продають сири. Пішли зі мною, я вам покажу дорогу до бювету. Я не дуже люблю багато говорити, тому я думаю, що ви все самі бачите, що відбувається. Давайте просто походимо, подивимось, що тут є. Чіпси роблять. А що у нас тут? Тут попкорн. Ну, як звичайно, різні дрібниці. Бачите, монтують сцену. Сьогодні ввечері будуть виступи різних колективів. У нас фактично кожен вечір або ніч йде дощ, тому зранку ось такі калюжі, а вдень дуже спекотно і дуже сильно парить. Ось така в нас дорога. Самі бачите, якої якості до бювету.
Я зрозуміла, що вам дуже подобається такий формат, тому, будь ласка. Бачите, щось монтують. Тут наша музична альтанка, хто знає, хто не знає. Тут часто відбуваються різні концерти. Дуже гарна акустика. Вона мені чимось нагадує одеську, але вона багато менша. Так, і ще трошки, і ми з вами дійдемо до бювету. Ось це початок нашого парку. Давайте ще трошки наберемося терпіння, і ми з вами вже будемо біля бювету. Ось такі різні вілли, санаторії. Ось такий трамвайчик у нас зараз є дитячий. І така атмосфера святкового Трускавця. Сьогодні, нагадую, 198 років офіційно виповнюється Трускавцю, хоча згадка набагато-багато раніше. І як ви бачите, від центральної площі до бювету зовсім трошки пройтися. Хто був в Трускавці, він, звичайно, знає цю дорогу. Хто не був, знаєте. І зараз ви побачите наш бювет. Я думаю, що всі ви знаєте, тобто ця, скажімо, це зображення використовується на Трускавецькій воді. І я дуже сподіваюся, що ви всі знаєте, як виглядає бювет. Це нижній бювет, основний, верхній бювет, на жаль, вже дуже давно закритий. А це оцей парк, біля якого були і ведуться багато розмов, чи доречний він тут, чи недоречний. Можете написати свою думку, якщо вам цікаво. Ось наші голубі. Їх тут дуже багато. Ось це доріжка до санаторію весни. Дуже багато хто знає також її. Ось голуби. Бачите, скільки їх тут. І ось наш бювет. Ось так він виглядає. Площу декілька років тому відреставрували.
І ось так вона зараз виглядає. Ага, ще покажу вам нашого гусака. Перший гусак <laughs> біля центру нашого. І другий біля бювету. Ось така маленька вам екскурсія. Ага, дуже, до речі, цікавий музей української кераміки. Бачите? А це вітання вам передає Трускавецький гусак. Всім дякую за перегляди.